Ось такий Sandero у нас, Dacia Sandero поступає на продаж. один і чотири M P I. Вся ціла по кузову, без гниля. Вся ціленечка. Є нюанси по типу таких ось, як ви бачите. Невеликі вм'ятини, але нічого страшного тут нема. один і чотири M P I, сто сорок п'ять рідного пробігу. Маємо фаркоп з електрикою, підігрів заднього стекла. У нас текстильний салон, у нас він в чехлах весь. З салону один власник, стеклопідйомники, сто сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу. Руль в гарному, непоганому стані на свій пробіг. У нас механічна п'ятиступенева коробка передач, мультимедіа, все є, все працює, печечка, гарний чистий салон, охайний автомобіль. А за додатковою інформацією звертаємось до нас в компанію «Автопарк».